Вітаю, шановне товариство! Сьогодні я вам хочу розповісти про недоліки замульчованих стаціонарних грядок, про які чомусь дуже рідко згадують екоземлероби. Вони полюбляють показувати свої грядки тоді, коли вже на них щось зеленіє, росте, цвіте, або як вони збирають величезні врожаї, вирощені завдяки оцим органічним технологіям. А я вам покажу грядки ранньої весни, такі, як вони є, і розповім, які проблеми у вас виникнуть з замульчованими грядками. І перша проблема – це недостатньо великий шар мульчі. Кожної осені після збору врожаю я вкриваю грядки додатковим шаром мульчі. Але цієї осені я вирішила, що мульчі достатньо, в мене дійсно грядки були дуже гарно замульчовані, і я не додала нового шару мульчі. І ось що ми бачимо в результаті. Цього шару мульчі виявилося недостатньо, і через нього вже на деяких грядках починають проростати бур'яни. Отож, сформулюємо перший закон екоземлероба. Мульчі багато не буває. Мульчуйте грядки постійно протягом літа і восени після збору врожаю. Інакше вам доведеться постійно боротися з бур'янами. Друга проблема – це доріжки, які навесні постійно заростають бур'яном. Ось ви бачите ці доріжки, це при тому, що всередині березня я всі доріжки пройшла з плоскорізом, вони в мене були чистенькі, ідеальні, але за декілька тижнів, як ви бачите, вони знову позаростали і знов треба цей бур'ян прибирати. Вимостити доріжки якимось кам'яним матеріалом для мене не варіант, і не тільки тому, що площа доріжок дуже велика і це обійдеться досить дорого, а просто тому, що я не хочу цього робити. Кам'яне мощення зменшує площу водозбору, тобто в тих місцях, де в нас лежить кам'яна кладка, вода не просочується вільно в землю. Вона десь буде застоюватись, десь буде литися по цих доріжках згори в низину, а в мене город на невеликому рельєфі. І саме тому я не хочу мостити доріжки. Є ще один варіант – вкрити доріжки нетканим матеріалом, наприклад, чорним агроволокном.
Я спробувала цей варіант у себе в квітнику, тобто 2 сезони це було норм, на третій сезон це вже агроволокно почало розпадатися, рватися, шматки літали по квітнику, по грядках і, коротше кажучи, мені це не сподобалось. Можливо, хтось скаже, що замість агроволокна треба взяти геотекстиль. Ну, да, гарна думка, але ж ви подивіться на різницю в ціні. І зараз я вам розповім про третю дуже суттєву проблему замульчованих грядок, про яку чомусь не розповідають взагалі екоземлероби. Принаймні, я від жодного з них не чула про цю проблему. Більш того, якщо перші дві проблеми все-таки можна вирішити, збільшити шар мульчі і швидше бігати по доріжках з плоскорізом, то цю проблему ви не вирішите ніяк. З нею потрібно змиритися, як зі стихійним лихом. І звучить ця проблема так: всі весняні заморозки будуть ваші. Що я маю на увазі? Якщо заморозок невеликий, то при традиційному орному землеробству, коли у вас відкритий ґрунт, ви їх навіть можете не помітити. Що я маю на увазі? За день земля нагрівається, акумулює тепло, а вночі вона його віддає. І цього тепла достатньо для того, щоб на поверхні ґрунту створити маленький плюсик. А це значить, що ваша розсада, ваші молоді рослини будуть захищені від заморозку. Але якщо ваша грядка замульчована, то цього не станеться. Чому? Тому що мульча – це теплоізолятор. Деякі екоземлероби стверджують, що мульча щось гріє, але, друзі, це нонсенс. Так, до певної міри вона може захистити нашу грядку від промерзання, вона може захистити нашу грядку від перегріву, але ця ж сама мульча не дає навесні теплу від землі підніматися вгору. Тому навіть при самих мінімальних заморозках у вас на поверхні мульчі завжди буде лежати іній. І ось ви бачите, на грядці замульчованій лежить іній, а ось доріжка, відкритий ґрунт, і ми не бачимо і сліду цього інію. І це означає те, що ваша розсада, ваша картопля, всі ваші рослини будуть підмерзати навесні сильніше, ніж у ваших сусідів, які займаються традиційним землеробством.
Звісно, на невеликих об'ємах з цим можна боротися, вкривати насадження парниками, агроволокном, але для мене це не варіант, тому що в мене площа городу 20 соток і я не вирощую овочі на продаж, тобто мої вкладення в агроволокно ніколи не відіб'ються. Тому я висаджую теплолюбиві культури дещо пізніше, ніж мої сусіди, ну а з тим, що постійно підмерзає картопля, я вже змирилася. Я просто махнула на це рукою і скажу вам, що це підмерзання картоплі абсолютно ніяк не впливає на її врожайність. Тобто гірше впливає, наприклад, засуха. А підмерзла картопля все рівно в мене дає дуже-дуже непогані врожаї. Ось такі проблеми замульчованих грядок бачу я. А якщо ви знаєте ще якісь проблеми, то діліться в коментарях, буде цікаво почитати.